Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Зеленський зробив заяву. Прямо зараз Росія руками грузинської влади вбиває громадянина України Михайла Саакашвілі. Сьогодні я доручив Міністерству закордонних справ викликати посла Грузії в Україні, висловити йому рішучий протест та запропонувати залишити Україну протягом сорока восьми годин для проведення консультацій зі своєю столицею. І а, там, де було це, там були деякі дуже цікаві а, коментарі. Наших азовців треба рятувати. Президент їх здав на смерть і мовчить. Зараз ще. Ну, тут почали цю, цю пані Світлану обзивати. Ось. Тому давайте подивимося. І в мене виникло, і у вас стопроцентово теж. А, як піклується президент за Саакашвілі? Я не хочу е, розбирати в цьому е, розкладі саме добрий Саакашвілі, недобрий Саакашвілі. Він теж людина, я бачила ті світлини, там він страшно виглядає, дійсно. Але ви подивіться на наших азовців. Хіба вони не герої? Хіба вони не варті так, таких заяв гучних від нашого президента? Давайте подивимося. Ви знаєте, ми зараз порівняємо, щоб ви на очі бачили, як піклується посил президента допомогти Саакашвілі. Я три карти викладу, потім я їх переверну. Ось. І посил. Це на дні була колоди, так? Це на дні. Ось ми зараз подивимося. І тепер який, ем, чи хоче він так само, як і Саакашвілі, що він робить для того, щоб наших азовців, не тільки азовців, а взагалі, ну, азовців, лишаємо азовців, азовці особливі. І всі ті, хто були у е, Азовсталі, вони мають особливий статус. І дивимося тут. Швидко. Зараз подивимося. Бачите? Карти показують. Це тільки підґрунтя. Ось. Показують, що не повертати. Робить все можливе, щоб їх не повернути. Ось так. А що для Саакашвілі він робить?
О, ну тут багато, дивіться, тут і десятка, тут дуже багато. А, бачите, дивіться, ось ці дві карти, ось це і говорить про різку заяву президента. Він використовує шанс різкістю своїх висловлювань. І він сподівається, що в нього все вийде. На азовців, на жаль, дуже швидко він навпаки розвалює, щоб їх не повернули. Да, залишити їх в минулому і в підвішеному стані. Очевидно, підвішати в стан, ввести в глухий кут, можна сказати, залишити їх там, як історію. Не повернути, якнайменше. Взагалі нічого не робить для того. А у них там судилище. Я дивилася це по, по Ютубу. Це страшне, як вони погано виглядають. Проснувся наш президент. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.